Ось ця частина — це був хол. Тут очікували люди, тут була перегородка і тут була прийомна.
В момент, коли пролунав вибух, хірург Анатолій оперував собаку. Тварина отримала поранення від ракетного обстрілу у ніч на 26 травня. Лікар згадує, почув гучний звук, потім полум'я охопило стелю, перекинулося на стіни.
Окрім вибуха, осипалася стеля, почали падати предмети, все, що тільки можна, почало падати. Ну і в цілому, я після того, як перевірив, що тварина дихає, вимикнувся світло, почала кричати сигналізація.
А ветеринар Василь під час ракетного удару саме приймав пацієнта – цуценя.
Все так несподівано почало відбуватися. Я спочатку не зрозумів, що вижив. Світло погасло спершу. Ну, воно ж все так в мілісекундах, все дуже короткі проміжки. От. Погасло світло, <clears throat> земля здригнулась і посипалась зверху там цегла, пилюка якась, тріски.
Лікарі кинулися рятувати тварин, бо, кажуть, ті були в клітках після операцій і могли вчадіти. Їх було близько 10.
Не кажучи про те, що вони обгоріли. Ви, якщо подивитесь на стаціонар, це одне з двох місць, де клітки вціліли, але вони всі обдані вогнем.
Персонал ветлікарні встиг врятуватися. Утім, від ракетного удару 26 травня загинув найманий робітник. Його, каже директор клініки, звали Вадим.
Він допомагав там тротуарну плитку класти, траву косити. В цей день він прийшов також допомогти поробити у дворі, і він в цей час знаходився не в самому приміщенні лікарні, а за лікарнею в технічному приміщенні.
З того боку клініки вибухова хвиля була найсильніша, розповідає Андрій Малишко.
Людина дуже спокійна, дуже працьовитий, дуже сильно любив тварин, спілкувався з тваринами. Ну, це дуже велика втрата. Родичам допомагаємо.
У будівлі обгоріла та обсипалася частина стелі. Вибухом вибило вікна. Майже все обладнання врятувати не вдалося, каже власник клініки.
Ендоскопічне обладнання дуже коштовне і лабораторне обладнання дуже коштовне. Ну, багато аналізів ми робили. Кожна одиниця – це кошти, і це було придбане.
Аби допомогти клініці відновитися, на своїй сторінці в Instagram стала збирати гроші Дар'я. Її пес Персик останні 2 роки лікувався у ветеринара Малишка.
У меня были слезы, потому что вообще мы были записаны к Андрею Викторовичу. Вот через время у нас рентген там повторный на лето у собаки после операции, которую нам сделали.
И когда я вот так, я говорю: "Боже, не дай бог он там", ну, просто для нас это человек очень ценный. Я думаю, надо сразу максимально быстро, ну, открыть банку, потому что это все лучше делать в первые сутки. 10 гривен перечисляли, один человек 10 тысяч гривен перечислил, и мы положили 5 тысяч гривен с мужем.
За добу Дар'ї вдалося зібрати 56 тисяч гривень. Їх передала власникові ветклініки.
Всі власники тварин, лікарі, небайдужі люди дуже, дуже активно долучаються, всі телефонують, просять номер картки, перераховують постійно.
Власнику лікарні Андрію Малишку колеги запропонували своє приміщення, аби оперувати пацієнтів. Утім, це тимчасове рішення, каже ветеринар. Планує відбудувати свою клініку на тому ж місці. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.